Президент України Володимир Зеленський заявив, що війна Росії проти України ближча до завершення, ніж багато хто думає, і закликав союзників зміцнювати українську армію. Про це Зеленський сказав в інтерв'ю ей бі сі News. Що сказав наш гарант? План перемоги – це зміцнення України. Ось чому ми просимо наших друзів, наших союзників зміцнити нас. Це дуже важливо. Я думаю, що ми ближче до миру, ніж думаємо. Ми ближче до закінчення війни. В публікації зазначає, що Зеленський неодноразово звертався до Сполучених Штатів і Британії із закликом зняти обмеження на використання ракет великої дальності, які вони надали Україні для ураження цілей у глибині Росії. Разом з тим, правитель Росії Володимир Путін попередив, що використання західної зброї для ударів по російських цілях буде розглядатися як серйозна ескалація війни і прямий виклик з боку країн НАТО. Прохання Зеленського з'явилося на тлі запеклих боїв на сході України, а також через кілька тижнів після операції України в Курській області. В інтерв'ю ей бі сі News Зеленський сказав, що Путін боїться Курської операції. Це правда, він дуже боїться. Чому? Тому що його люди побачили, що він не може захистити всю свою територію. Зеленський додав, що лише з сильної позиції Україна може підштовхнути Путіна до припинення війни. Ну і загалом реакція в Росії на план Володимира Зеленського. От на Ерефії заявили, що готові ознайомитися із планом перемоги президента України Володимира Зеленського. У Кремлі вивчають його, вивчать його, коли план буде розміщений в офіційних джерелах. Про це заявив прес-секретар російського диктатора Путіна Дмитрій Пєсков на брифінгу в понеділок, двадцять третього вересня. Він зазначив також, що Кремль з обережністю ставиться до деталей плану, які з'являються в медіа. Цитуємо: Кремль вивчить план президента України Володимира Зеленського, якщо той буде в офіційних джерелах. До змісту публікацій у засобах масової інформації ставиться з обережністю. Передає слова Пєскова пропагандистське агентство ТАСС. Варто зазначити, що двадцять першого вересня прес-секретарка ем зе ес Російської Федерації Марія Захарова заявила, що Росія не планує брати участь у другому саміті миру, який Україна має намір провести цієї осені. Захарова охарактеризувала цей захід як черговий, перепрошую, черговий прояв шахрайства англосаксів та їхніх українських маріонеток. Нагадаю, що план перемоги, який президент України збирається представити під час візиту до Сполучених Штатів Америки цього тижня, має на меті забезпечити Україні довгострокові гарантії підтримки від Заходу. Президент підкреслює, що план потребує термінової підтримки від Джо Байдена та інших західних лідерів, щоб Україна могла розпочати переговори до кінця року з вигідної позиції. Більше того, я вам хочу нагадати, що Володимир Зеленський, коментуючи свій візит і представлення плану перемоги Джо Байдену, Камалі Харріс і Дональду Трампу, зазначив, що, власне, все залежить в цьому питанні від Джо Байдена і Білого дому, а не від Владимира Путіна.
По робочій поїздці у Нью-Йорку Зеленський зустрівся із двопартійною делегацією Конгресу Сполучених Штатів Америки, обговоривши новий план перемоги. Серед присутніх були сенатори Крістофер Мерфі, Ден Салліван, Бен Кардін, а також конгресмен Грегорі Мікс. Зеленський висловив їм слова подяки за активну участь у допомозі Україні. На, на своїй сторінці в соцмережі президент України повідомив, що розповів американським політикам про поточну ситуацію в країні та про те, до чого готується Путін. Зеленський упевнений, що зараз є більша ймовірність ще більше зміцнити зв'язки між Україною та Сполученими Штатами Америки. Згідно з планом перемоги, вже в двадцять п'ятому році можна буде змусити Росію сісти за стіл переговорів та припинити війну. США завжди грали роль лідера у будь-яких міжнародних конфліктах. Зеленський подякував американським політикам, що ті продовжують боротися за справедливість та демократію у світі. Також президент України повідомив про те, що з нетерпінням чекає на свій візит до Вашингтона, щоб особисто презентувати Байдену план перемоги. Цей же план буде представлений команді Трампа та Харріс як кандидатам на посаду голови Сполучених Штатів Америки. Ну і вкотре вже Трамп встиг прокоментувати візит Володимира Зеленського. Хочу вам наперед вже анонсувати, нічого нового він не сказав. Більше того, він повторив свої слова. Таке враження, бо в нього є пластинка з певним набіром слів, і він абсолютно не розуміє тенденції, що відбуваються в Україні. Тому що кандидат у президенти США Дональд Трамп зневажливо відгукнувся про візит українського лідера Володимира Зеленського до США, назвавши його, знову ж таки, найбільшим продавцем в історії. Як пише Блумберг, Трамп під час мітингу в понеділок у Пенсильванії перед Генеральною асамблеєю ООН заявив, що підходитиме до політики України по-іншому. Я бачу, що Зеленський тут. Я думаю, що Зеленський найкращий торговець в історії. Щоразу, коли він приїжджає в країну, він їде з шістдесятьма мільярдами доларів, сказав Трамп. Він додав, що, на його думку, Зеленський дуже сильно хоче, щоб його суперниця Камала Харріс виграла вибори, і сказав, що в разі перемоги на виборах він буде прагнути підштовхнути Україну і Росію до переговорів. Якщо я виграю ці вибори, перше, що я зроблю, це зателефоную Зеленському, зателефоную президенту Путіну і скажу: ви повинні укласти угоду, це божевілля, сказав Трамп. Трамп е, про війну в Україні загалом. Раніше писало видання «Таймс», президент України Володимир Зеленський під час візиту до США заклики, е, закличе надати Україні гарантії безпеки, щоб адміністрація Дональда Трампа в разі його перемоги на виборах не змусила нашу країну укласти невигідну мирну угоду. Раніше Зеленський в інтерв'ю The New Yorker заявив, що Трамп насправді не знає, як закінчити війну в Україні. Він також зазначив, що ідея радника Трампа Джей Ді Венса щодо закінчення війни в Україні є неприйнятною і ризикованою. Також він вважає, що ця концепція не є планом у жодному формальному сенсі.